Ну що ж, всім привіт, дорогі друзі, з вами канал Закарпатський Геймер і мене звати Михайло. Сьогодні у нас вже восьме проходження гри ZOMBI. Давно вже не було випусків, друзі, на жаль. Але на це були свої причини, друзі. І як ви можете замітити, у нас в... Блін, вже забув. У нас в сховищі вже немає світла. Тому що нам потрібно знайти антибіотики, які ми знайшли, друзі. І треба дати чувачкові на заправці, щоб він нам дав топливо, тому що наші генератори працюють на топливі, і нам потрібно топливо, щоб було електричество, щоб було світло в нашому сховищі. І просто тупо скінчилася минула серія, друзі, тому що нас вбили. Ми вже вибралися з дитячого садку, але нас все ж таки... Тобто ми самі померли, бо я вбив нечайно зомбака, на якому був газовий балон, і це прискорило нашу смерть, так, друзі. Ми так тупо померли, і тепер ми повинні знайти того чувачка, яким ми померли, і взяти від нього всі боєприпаси. І нам потрібно знову пробиратися через кучу зомбаків. Ось вже один нас чекає. Давайте обшукаємо його. На нього, напевно, щось має бути. В нього є кулі, напевно, чекайте, я навіть не помітив, що я взяв, але все ж таки. Ну що ж, друзі, не грав цю я ігру вже декілька днів, і, як чесно сказати, чуть забуваю. Ось зомбак, який хоче на нас напасти, але давайте не дамо йому це зробити, будемо його вбивати. Ну блін, як тебе тяжко вбити, що в тебе є? А, як ти мене хреново вдарила. Добре, ти пустий. Ну що ж, друзі, будемо шукати клятого того чувачка, яким ми померли, тому що нам реально потрібно знайти ті антибіотики, щоб врятувати своє сховище, щоб не залишитися без світла, де зомбак прокидається. Ось і ось і зомбак. Давай, йди сюди. Я не знаю, друзі, як вам видно цю гру, але тут два зомбаки, бляха-муха. Я не знаю, як вам видно цю гру, тому що записується вона при 30 кадрах, але це дуже паскудно, я вам скажу чесно, тому що ну, щось не так пішло з фрапсом, на який я записую ігри. І надіюся, що не буде ніяких лагів у відео. Ну добре, друзі, давайте не до цього. Ми знайшли кулі для пістолета. І тепер нам потрібно йти в те місце, де в нас є антибіотики, де ми погинули, загинули тим чувачком. Я вам скажу, нам треба швидше йти, нам треба прискорятися, друзі, тому що не хочеться залишатися тут із зомбаками. Їх тут дуже багато, ну дуже їх багато тут. І нам потрібно бути що обережним і що швидким, тому що Якщо задержуватися на якихось зомбаках, то нас можуть легко вбити, тому що зомбаків тут дуже багато. І я скажу, з кожним епізодом, з кожною серією все складніше стає грати в цю гру. На початку було все легко, там вбив одного зомбі і хватить, але тепер, друзі, тепер просто пекло. Так, тепер просто дуже тяжко в неї грати. Але все ж таки, давайте. Я вже би дуже хотів її пройти, тому що цікаво, чим вона закінчиться. Мені треба знайти ще всі письма доктора Ді. І я надіюся, що я їх знайду, друзі. Так, давайте тут вже чуємо така обстановка, така напряжонка, якщо чесно. Я дуже надіюся, що знайду всі письма доктора Ді. І чим воно закінчиться, не знаю. Що буде, коли я знайду ті письма. Блін. Тут мінне поле, друзі. Ай!
Я уж думал, что ты справишься.
Як? Ну, але як? Я ще сказав, що тут мінне поле. Да, друзі, нелегко. Ну що ж, друзі, тоді я все це обріжу, знайду антибіотики і звідти ми почнемо грати. Тому що, якщо чесно, мені вже чесно, ну це було б класно ще так пройти, але наступного разу давайте все ж таки подивимося, за кого ми будемо грати, і я це все обрізаю.
Все готово?
І ми бачимось вже, коли знайдемо антибіотики. Граємо ми за чувачка. Все ж, друзі, давайте до антибіотиків. Ну що ж, друзі, ось ми вже тут, от, на тій локації, де нам треба знайти нашого помершого друга і забрати від нього антибіотики. Все ж таки, давайте звідси. Мені, думаю, вам цікаво буде подивитися, як ми будемо шукати того чувачка, тому що, якщо пам'ятаєте, в сьомій серії дуже було багато неприємностей, тому що всякі, ну, та зомбачка, ну, та вихователька, чи як, не чи хто вона була, вона була просто жахлива, ви всі пам'ятаєте, вона, блін, якась була там скажена. І я думаю, що вам буде цікаво подивитися, як я буду знаходити ті кляті ліки, а ті кляті антибіотики. І давайте все ж таки знайдемо їх. Ну, тут вроді зомбаків немає, тому що тут все чисто. Але я би не дуже сподівався на те, що все так буде гладко, чисто. Тому що все це підозріло, друзі. Ось бачимо дуже багато ворон, з якими просто я б не хотів зовсім, з якими я б не хотів зовсім бачитись. Давайте все ж таки попробуємо знайти. Ось і дитячий садок, друзі. Тут було дуже небезпечно минулого випуску. Тут було дуже небезпечно. І я не знаю, як потрапити туди. Ось бачите, всякі звуки чуємо. Ну просто реально.
Реально, досить так стрьомно грати, якщо чесно. Ну, гра вроді не така уж і страшна, але, друзі, я скажу, в дитячому садку тут стрьомно грати. Нам потрібно йти в нього, тому що я не пам'ятаю, де я загубив, де я вмер тоді. І давайте все ж таки будемо йти. Будемо прориватися, друзі, так сказати. Так, якщо тут нічого немає. А це єдиний виход сюди. Тут, я пам'ятаю, на нас зомбак був вискочив. То було дуже стрьомно. І напевно, ну, то було десь в якомусь підвалі, друзі. Так, то було в підвалі, тому що тут нічого немає. Але давайте спробуємо, можливо, тут. Ні, це виход вниз. Нам потрібно якось потрапити в клятий підвал, друзі. Але я не знаю, як в нього потрапити. І де саме в нього потрапити. Де саме вход в той підвал. Але пам'ятаю, що десь тут. Напевно, якось там, але, ну, не знаю точно, не скажу точно, чи там, чи ні. Якось треба потрапити в підвал, друзі, ось туди. Чекайте, скануємо вход. Так, але як нам туди потрапити? Ось це питання мене тривожить. Як саме туди нам потрапити? Нам, напевно, потрібно, можливо, дещо тут пошукати. Ну, я так думаю, але... А можливо і ні. Можливо, я знаю, куди нам треба йти, але давайте все ж таки іще спробуємо тут щось обшукати. І підемо вниз. Там були все ж таки сходи вниз. Ну, не дуже мені подобається так блукати цим дитячим садком, тому що тут реально моторошно, тут реально все стрьомно, так темно. Ось, друзі, ось нам сюди і треба. Тихо. Тут будемо вкрай обережні, тому що зомбаків тут, напевно, дуже багато. На карті бачимо, їх тут просто кишить ними, якщо дивитися сугубо по нашому радарові. Так, двері закриті ці. І це вже поганий знак, тому що нам треба... Ось тут відкриті двері. І тут ми впали, друзі. І знову ми вдаряємося. Нам потрібно знайти ту зомбачку, яка нас тоді була вбила. Чекайте, як ми вибиралися? Я не пам'ятаю, якщо чесно, але якось тут. Сюди ми заходили, напевно. Ну, я просто, чесно, боюся, щоб її знову тут не побачити, тому що якщо я її знову побачу, то просто вже реально не знаю, чим буду відбиватися. Тоді я бився, чим міг відбивався і як міг. То було реально жесть, то було просто реально треш. Якщо ви пам'ятаєте, то ви будете згодні зі мною. Так, напевно, я входив цими сходами ось сюди. І ось, напевно, я тут... Бляха, щури, блін, як я налякав. Я не знаю чого, друзі, але реально стрьомно. Реально стрьомно. Аптечку знайшли. Ось. Ось і знайшли ми антибіотики, друзі. Нарешті, нарешті я знайшов антибіотики і треба валити звідси якомога швидше.
Давайте будемо тікати, нам потрібно...
Слышишь меня? Пора идти. К яслям направляется орда.
Ох ти йо!
Прямо сейчас они ломают дверь.
Ох ти ж йо! Їх тут куча, друзі, їх тут куча. У нас дві кулі. У нас дві кулі. Їх треба якось вбивати, їх треба якось вбивати, тому що у нас... Фух. Напевно, все. Напевно, це все. Я дуже б був радий, якби це було все. Якби їх тут більше не побачити. Так. Давайте обшукаємо все ж таки їх, можливо, знайдемо кулі. Так, сигнальний вогонь. Візьмемо собі, друзі. Все ж таки треба користуватися. Так, сигнальний вогонь у нас є. І в цього зомбака патрона для пістолета нашого. Нам треба його взяти, тому що, ну, реально досить стрьомно так. Я скажу, друзі, тому що, блін, їх тут куча. Перезарядимо свій ствол. Напевно, ці двері не можна йти, значить треба йти наверх. Тікаємо, тікаємо, друзі, втікаємо. Просто втікаємо. Чекайте, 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 куди нам треба втікати? О, ці двері відкриті. Ось ми назовні, тепер нам треба тікати якось. Нам потрібно швидко втікати, тому що їх тут просто кишить ними все. Ними все забито, тому, друзі, нам реально... Ми в біді, якщо чесно. Ну, в принципі, вже, напевно, тут нікого немає, але все ж таки. Нам треба валити, валити з цього дитячого садка, він просто жахливий. Нам треба повернутися і дати ліки на заправці, але там також... Як так? Як ці двері можуть бути закриті, якщо я в них вийшов? Блін, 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 блін. Напевно, я щось загубив. Та як? Ось тут ще є двері. Через які... Але на які не можна вийти. Друзі, це мені не подобається. Ну чому вони закриті, якщо вони були відкриті? Що я міг пропустити? Я просто не розумію. Я, напевно, щось пропустив, те, що мені було би потрібно дуже. Хоча чекайте, чекайте, не будемо спішити туди, там дуже багато зомбаків. І не хочеться просто. Так, ну, бачимо, пише двері відкриті. Але ці, це, напевно, не ці. Так, давайте скануємо.
Дверь заклинила. Мать! Попробую починить и открыть ее отсюда. Дай мне минутку.
Добре. Давай швидше, чоловік.
Готовься, солдат! Чумные идут!
Ось так, так. Де ти? Де ти? Де ви всі? Ось бачимо одного. Так, друзі. Це мені зовсім, зовсім не подобається.
Работаю!
Давай, давай, давай.
У нас одна куля залишилася, блін. Ось. А, давай!
Я тороплюсь как могу.
Блін, їх дуже багато, друзі, їх дуже багато.
Между прочим, я не принял предложение Викрама, помнишь?
Давайте, давайте, постараємося відбитися від них. Їх дуже тут багато, головне не погинути, головне не загинути, друзі, головне не загинути. Давай, давай, чоловіче, давай. Давай, спасай свою шкуру. Попробуємо. Так. Добре.
Погоди, почти готово. Не бросай меня сейчас.
Та йди звідси, тварюко, ти паскудна, паскуди ви. Ідіть звідси. Блін, блін. А, давай. Втікай, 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 втікай. Так, у нас тут має бути щось, щоб нас могло врятувати.
Так слышно?
Ну як так, блін?
Прием!
Ну, блін, ну друзі, ну це просто треш. Ну як він ті кляті двері не може відкрити за пару секунд? Ну блін, ну то просто жесть. Залишив нас, ну у нас немає ні куль, нічого. Тільки одна аптечка. Все ж таки, давайте, друзі, повернемося знову туди. Я обріжу цей поход знову.
Все готово?
Ну що ж, друзі, знову ми тут. Дивимося, що нема чумних цих зомбаків клятих. По-моєму, нема тут нікого, але давайте, ось бачите, є все ж таки. Це той чоловік, за якого ми грали. І давайте заберемо все, що треба. І будемо втікати, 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 втікати. Так, ми забрали. Двері відкриті, друзі, все ж таки двері нам відкрив той мерзотник. Блін, як його ще можна назвати? Тому що він не відкрив вчасно, він старався, але все ж таки нас вбили. Давайте все ж таки втікати звідти, тому що тут дуже небезпечно, друзі, я скажу вам. Фу, і ми знайшли люк, так. Ми знайшли люк і тепер будемо втікати, не в сховище нам потрібно втікати, а потрібно нам втікати сюди. Але все ж таки сюди ми не можемо втікати, тому що там немає люка невідкритого. Так що давайте втікати на базар, а з базару підемо туди. Ну, все ж таки це буде зручніше нам так зробити, тому що якщо будемо втікати у сховище, то нас не буде світла, а нам треба топливо, щоб було світло. І треба тепер обміняти наші, як сказати, обміняти наші антибіотики за топливо, друзі. І давайте все ж таки це зробимо вже нарешті сьогодні, тому що вже знову втратили ми двох персонажів. Я скажу вам, гра на перший погляд така легенька і все таке, але ні хрена подобного, друзі. Тут дуже все складно. Я теж думав на початку, що все так буде просто, як в казці, тому що якщо нас не вб'ють ні разу, нічого, давайте все ж таки пройдемо одним персонажем, але ні, друзі. Це реально треш, тут реально небезпечно.
Тут реально все залежить тільки від нас. І якщо на нас йде якась толпа, так як було перше стадо, то це реально, якщо в нас немає патронів і аптечки, то можна сказати, це кінець. І нам потрібно бути дуже, дуже бережливим. Давайте вб'ємо його. Але немає сенсу тут битися, тому що їх знову багато. А в нас, як бачите, життя <laughs> вибачаюся, не найкращому стані, друзі. І ми мусимо швидко все робити, діяти швидко. Я вже не знаю, який раз заходжу в ці двері, але все ж таки, якщо треба, то треба, друзі. Я дуже надіюся, що відкрию люк в тому місці, куди ми йдемо, і нам буде дуже легко потім діяти. Тому що це як телепорт. От просто телепорт, ну інакше його не назвеш, тому що він спасає нас. Але не знати, як іще тут буде, тому що, якщо ви пам'ятаєте, тут на заправці дуже, дуже було багато зомбаків, і у нас мало життя. Ми можемо зберегтися на вишці, тут на криші, але все ж таки не знаю, що буде, друзі. Не знаю, як я запишу цю серію. Я би хотів завершити на тому, що я знайду топливо і потраплю в сховище. І не знаю, чесно, що вам казати, як я завершу цю серію, тому що реально тут багато зомбаків, тут багато смертей, тут всього багато, друзі. І подивлюся по нашому становищі. Давайте не будемо ризикувати і не будемо йти по мінному полю, а все ж таки обійдемо його. Щоб не натрапити на якусь халепу, щоб не натрапити на міну, тому що мін тут, як бачите на радарі, їх дуже багато, друзі. А так можна просто пройти собі. А, добре, блін, якби тут ще тільки зомбаків не було. Ну що ж, ми на заправці, друзі, і я думаю, слушно буде вийти наверх і подивитися обстановку, тому що не хотіло б йти просто так спонтанно на зомбаків.
Эй, меня кто-нибудь слышит? Помогите! Нас трое в церкви Святого Георгия на Брик-Лейн. У нас есть еда и вода, даже пистолеты. Но мы в ловушке. Пожалуйста, если нас слышит полиция, помогите.
Ох, так так.
Помогите, прошу вас, помогите!
По-моему, явная ловушка. Вокруг церкви неспокойно. Я удивлюсь, если там хоть стеклышко целое осталось, не говоря о заныканной куче пушек и еды.
Ох, так так, друзі. У нас знову появляється якась нова задача. Давайте все ж таки збережемося, щоб відновити своє життя. І подивимось на карті, куди нам треба йти. Тому що, щоб я знав приблизно, куди нам треба йти, тому що, окрім того, що нам треба знайти письма доктора, лікаря Ді, нам треба ще тут багато врятувати життів. І так, так.
Да, так, спочатку ми повернемо ліки. І для того нам треба зберегтися, тому що щоб відновилося життя наше. Будемо старатися повернути ліки цьому чувачку, щоб він нам дав топливо, тому що без топлива, без пального ми ніяк, друзі. Добре, життя ми відновили і тепер дивимося обстановку, що і як. Ось зомбак. Пустий, пустий. Тут також пустий. А тут, напевно, зомбаків немає. І давайте все ж таки на прорив пройдемо, якщо щось. Саме головне зберігати, тобто зберегтися, тому що якби я тепер йшов із тим, що в мене було, з тими життями, то я би, напевно, легко і дуже швидко помер. І тепер я дуже ризикую своїм життям, тому що я тікаю від них. Добре, тут відкрито. Закриваємо ці двері і... Ні, цей зомбак не є смислу з ним боротися, тому що він може нас вбити.
Прошу, убей меня.
Так, тут що сталося, друзі?
Прошу.
Блін!
Оставляй меня.
Грязное дело по-любому. Но не забудь забрать топливо. Оно по праву твое. Насколько я знаю Викрама, он держит бензин в безопасном месте. Пройди его систему безопасности.
Ох, так, так. Заразили того чоловічка, який нам сказав забрати топливо. І ось бачимо, його сина також вбили. Напевно, це він його і вбив. Дуже шкода, дуже шкода цих людей. Тому що я надіявся, що зможу знайти топливо. Тобто ліки і врятувати їх, але я не зміг. Напевно, це їхня мати їх вбила, тому що, наскільки я знаю, вона була зараженою. Вона була вкушеною. І якби вони її вбили і не намагалися врятувати, то, напевно, я думаю, що вони би самі себе врятували. Що ж, друзі, будемо обережні. І забираємо собі бензин.
Хорош. А теперь назад. Генератор уже на пару работает.
Добре, повертаємося ми.
Они наверняка попытаются свалить все на иммигрантов, но не верь. Чума разит всех без разбора. Чужаки всегда отвлекали внимание от идиотов, уничтожающих страну за спинами обычных людей.
І знайшли ми знову люк. Це дуже добре, друзі, це дуже добре. Знаходимо ми собі люк, це телепорт, ну це просто... Це просто шикарно, друзі, я скажу вам так. Давайте повертаємося ми в наше сховище. І я скажу по поводу цієї серії. Вбили в нас двох людей. Тобто одного вбили за мої причини, я став на міну, другого вбили стадо. І я скажу, що нам треба тепер заправити генератор і зберегтися, друзі. Збережемося і, напевно, цю серію завершимо. Була серія досить така напряжена і просто було шкода пацана якого і того чувачка, якого вбили. Це реально було їх шкода.
І не буде странно, якщо тут будуть зомбаки. Я впевнений, що вони тут можуть бути. Але будемо надіятися з усіх там наших там якихось там надій, що не буде тут нікого, що нам не треба буде відбиватися, тому що в нас немає чим відбиватися. Друзі, в нас немає вже нічого. З усіх сил ми відбилися. Ну, ідея... Де я знайду цей клятий ключ? Чекайте, можливо, можна зламати ці двері. Так. Можна зламати двері. Але ми відправляємося не туди, друзі. Ми відправляємося в собор. А нам треба заправити було генератор. Ну що ж. Ні, давайте все ж таки заправимо свої генератори і повернемося і збережемося. А цю дівчинку будемо шукати далі, тому що в нас вже немає. Ну, наприклад, я не хочу йти так без із топливом, з цим всім туди. Нам треба просто заправити наш генератор. Ось це нам треба зробити в першу чергу. Тому що вже світла тут немає. Чекайте, де можна це зробити? Це можна зробити, ось, як бачимо, у нас також тут появилася стрілочка на карті. І ми туди йдемо. Прямуємо прямо туди. Так, друзі, нам потрібно світло в нашому сховищі. Ось і генератор. Слава Богу, ми його активірували і вже бачимо, що світло є. Ну що ж, друзі, я не знаю, коли закінчиться ця гра, це восьмий випуск, він закінчується, приходить до кінця. Я що можу сказати по поводу цього випуска? Він був досить такий напряжений, друзі. Ми втратили двох бійців, але знайшли все ж таки ліки, знайшли топливо, і дуже шкода того чоловічка, який помер своїм сином, який намагався вижити і спасти свою жінку та матір його сина. А я скажу, що серія мене досить так, ну, якщо були моменти, в яких було стрьомно. І давайте не буду все ж таки підводити такі підсумки довгі. В наступній серії ми будемо шукати дівчинку, яку нам треба знайти, щоб... Чекайте. Так, будемо шукати дівчинку. І врятуємо її. Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляд. Це була восьма серія. Вибачте, що так її довго не було. Дякую всім за перегляд, ставте великі пальці вверх. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. З вами Закарпатський Геймер. До побачення.